Придивіть, будь ласка, документ.
Абсолютно, абсолютно. Ніяких документів.
Ви відмовляєте?
Безпричинно ви мене зупинили, значить, е, я тільки на законну вимогу документа пред'являю. Не то і то, не токай, не токай і не бреши.
Та я на вам не брешу.
Молодий ти ще брехати, розумієш? В...
Це є, покажіть зі своїх рук.
Ні, абсолютно.
Я подивлюся.
Ні не з рук, ні не з рук, ні не з кишені, ні з нічого. Я вам не покажу документа. Ви лучше вже носите шапку, бачу.
Біля райвідділу.
Якщо голові, якщо в голові вітер, то хоч шапку треба носити.
Добрий день.
Добрий день.
Капітан поліції Садловський.
Який, який?
Садловський.
А хто поліції? А ну, забери звідтам, забери звідтам жезло.
Поліції Садловський.
Ти чого ж крибаєш машину, Сідловський?
Я шкрабаю?
А як же?
Я її не шкрабаю, я її глажу.
А, а що робиш? Гладиш?
Так. Е, дивіться, причина вашої зупинки те, що ви не включили ближнє світло фар.
Я не включив ближнє світло фар?
Я виключу поворотник знімаю.
А серйозно?
Так.
А я може в населеному, я може в населеному пункті?
Ні.
Як ні?
Так.
Як ні?
Та отак.
Як так?
Та от може закінчу.
Як? Де закінчується населений пункт?
Вон там знак стоїть.
Та вон знак стоїть.
Який знак стоїть?
Отам знак стоїть.
Де, де знак стоїть?
Вон там.
Де? А там? А там поверни голову туди, Сідловський. Бачиш, де знак стоїть? Я оформляю скаргу на вас.
Добре.
Ви мене е, зупинили. Я оформляю...
Що, я вас незаконно зупинив?
Не, незаконно зупинили. Дай, дай мені, Таня, е, телефон, я подзвоню в поліцію. Скаргу оформлю. Я є в межах населеного пункту.
Ви є зараз поза населеним пунктом.
Ні, я є в межах... Зараз.
О, дивіться, де знак.
Дай сюди, сюди, сюди телефон скоренько.
Та якщо не бачите, де знак?
Ану, набери, набери мені сто два. Представте себе, будь ласка, хто ви будете?
Старший дільничий, старший лейтенант поліції Лучак Євген Тарасович.
Та. А то ваша територія тут?
Тобто?
Ну, тут, Березина, ваша територія.
Так точно.
А де закінчується населений пункт, скажіть, будь ласка?
Де знак?
Де, а де знак?
Я не знаю, ну ви проїжджали, ви стверджуєте, що ви в населеному пункті, то напевно ви відзначили знак.
Дивіться, ваш автомобіль має пошкоджені.
Дивіться, дивіться, що.
Пошкодження характерно для Д Т П.
Що мій автомобіль має? Причина моєї зупинки було, що я світло не включив. Алло.
Добрий день. Дивіться, я е, хочу е, визвати сюди слідчо-оперативну групу. Тут е, село Березина. Мене зупинили патрульні поліцейські і скаргу хочу оформити на патрульного Сідловського. Сідловський чи?
Садловський.
Садловський. Скаргу на Садловського оформити. Незаконно мене зупинив, без причини. Він сказав, що я не вімкнув світло ближніх фар за межами населеного пункту, а зупинив мене саме в межах населеного пункту.
Добре, скажіть ще, будь ласка, е, будь ласка, яке то є село, ви говорите?
Село Березина, Березина.
Березина, е, який район?
То Стрийський район.
Стрийський район. Е, так, е, значить, працівник поліції.
Так. Садловський. Садловський. Е, номер нагрудного жетона нуль нуль шістдесят три шістнадцять. Е, шістдесят три шістнадцять і одиничка остання. Не, так, не, так, неправомірно зупинив, сказав, що я не включив світло ближніх фар. Але я ж в межах населеного пункту.
І автомобіль має характерні пошкодження, як для Д Т П.
Е, так. Тож не була причина зупинки, що автомобіль має характерні пошкодження.
Ну і то, і то.
Не то і то, не токай, не токай і не бреши.
Та я на вам не брешу.
Молодий ти ще брехати, розумієш? Нащо ти брешеш, чоловіче?
Та й що я маю? Ну чому я вам брешу?
Ти мене зупинив, що я світла не включив. Так, в мене ж є записано на, на, на камері.
Ну так і без ви їхали. Ну ви їхали без світла і автомобіль має.
Алло. Дивіться, дивіться, ще одне я хочу вказати. Що е, він, коли підійшов до мене, жезлом почав драпати машину. Ще то прошу вказати. То в мене теж на камері є зафіксовано. Зачав жезлом по машині драпати. Я кажу, що ти драпаєш машину? Він тоді перестав драпати машину.
Я не драпав вашої машини.
Та, та. Добре, чекаю.
Придивіть, будь ласка, документ.
Абсолютно, абсолютно. Ніяких документів. Без причини ви мене зупинили, значить, е, я тільки на законну вимогу документа пред'являю, а вимога незаконна.
Ви відмовляєте? Ну, дивіться, дивіться, у вас як не ви? Дивіться, автомобіль має характерні пошкодження. Як то є незаконно?
Е, як характерні пошкодження? Ви мене зупинили, ви мене зупинили.
Після Д Т П.
Причина зупинки була, причина зупинки була та, що в мене не включене світло ближніх фар.
Ну, це є од... це є одна з них.
Не одна, не одна.
причини.
Ви мені назвали, а вже тепер ви починаєте мені другі шукати.
Можливо. Та що? <laughs> Та чому я шукаю?
Ну, та я не знаю, чому ви шукаєте.
Ну та я ні... Та я нічого не шукаю.
Ви мене зупинили за те, що я, в мене не було включене світло ближніх фар.
Просто ви дослухали до кінця, хотів вам сказати, що це є така причина.
Світло було. Та до якого кінця? Що ви можете за кінець говорити, як ви там були?
Придивіть, будь ласка, документи, журналістське
Що далі?
Документи на законну вимогу.
посвідчення.
Вимога незаконна.
Ну, ви кажете,
Згідно статті якої ви мене зупинили?
згідно статті тридцять п'ятої Закону України про націона- національну поліцію.
Частини якої? Частини якої статті тридцять п'ятої?
Е, п'ята.
П'ята? А ну, читайте п'яту частину статті тридцять п'ятої.
Там не п'ята пункти. Там пункти по пунктах, а не частини.
Ну, пункт п'ятий, читайте. Що пункт п'ятий вказує?
Добре. Зараз прочитаю.
Угу. А ну дивись, яка година, скільки вони нас будуть тримати?
Та я вас не тримаю. Хто казав, що, вас, що ми вас тримаємо?
Ви мене не тримаєте?
Ні.
Ну, а що, які, які до мене претензії?
Ну. Я вам сказав причину.
Яку... Ні, ну добре, причина незаконна.
Ну.
Причина незаконна.
Ну та, та то вже, то вже ви нас тримаєте.
Тому що світло, тому що світло в населеному пункті.
То ви вже ви нас тримаєте. Розумієте?
Я, я вас не тримаю, будь ласка.
Ну, то так само я.
Будь ласка, їдьте, якщо ви мене не тримаєте.
Документи, будь ласка, пред'явіть.
Ні, документи я не пред'явлю вам, ні. Абсолютно.
Ну, покажіть зі своїх рук.
Абсолютно, я вам то заявляю на камеру. Я документи таки на законну вимогу можу пред'явити. Ви, ви...
Це є, покажіть зі своїх рук.
Ні, абсолютно.
Я подивлюся.
Ні не з рук, ні не з рук, ні не з кишені, ні з нічого я вам не покажу документа. Ви можете на мене що хочете складати, що хочете робити, я вам документів не покажу. Не покажу, тому що ви мене незаконно зупинили. Буде законна зупинка, будуть пред'явлені документи. Я можу їхати, чи ви будете якісь дії вчиняти?
Наразі по базі перевірив.
Я подивлюсь, що автомобіль не причетний Д Т П.
Будь ласка, дивіться. Ви лучше вже носите шапку, бачу.
Вітер дує, холодно.
Вітер, правильно.
Біля райвідділу.
Якщо голові, якщо в голові вітер, то хоч шапку треба носити.
Ви мене хочете образити?
Та чого образити? Ну, та кажете, що вітер.
Мені склалась така думка, що ви мене хочете образити.
А чого? Та чого образити?
Не знаю.
Ну ви ж кажете вітер, то ви ж сказали, не я.
Не в голові я сказав, правильно.
Ну, а ну чекай, та,
А ви собі додумали і таким чином хочете мене образити, чи як?
та чого образити?
Ну а як?
Ну, а шапку для чого сі носить?
Для чого? Ну ви мені скажіть, для чого?
Та щоб тепло було.
Ну, ну, то при чому там вітер в голові?
Ну.
Добре, можете їхати.
Ну я, як при чому? Добре.